Ви в якій області, кажу, Сергій Анатолійович?
А, отам переїхав, короче, ну вже живу не по місцю прописки. Я зараз там, де саранча ото нас чпокає, в Запорізькій.
У Запорізькій.
Да. Ви представляєте, в мене бізнес був, я воно помідори вирощував, вони гадьониші все погризли, навіть кавуни поїли, представляєте?
На 24.07 сума складає 56 тисяч 80 гривнів.
Ого.
Кредитор очікує ваші оплати 376 днів. Ви взяли, Сергій Анатолійович, 10 тисяч.
Да.
29.06.24 року. І жодної оплати немає.
Не було, ні.
Так, тому що, Сергій Анатолійович, війна, у вас труднощі, кредитор надає вам шанс акцію.
Акцію?
15 тисяч гривнів. Так, 15 тисяч гривнів.
Ну.
Акція – це останній шанс регулювати заборгованість добровільно, лояльно і зменшення фінансового навантаження.
Ага.
Справа на досудовій стадії, вимоги кредитора, оплата до 27 числа, 15 тисяч гривень.
Угу.
Сергій Анатолійович, то на який день ставити вас в графік платежів?
Це треба одним платежем лупануть, чи як?
Можна до 31.07 оплачувати 15 тисяч частинами.
Угу. Ну, 10 тисяч, ой, 12 тисяч в мене прямо сьогодні є.
Сергій Анатолійович.
Ну, остальні я, в принципі, можу остатки помідорів попробувати продати, які саранча не доїла. І кавуни ще трохи в мене є, може, теж попробую продати, я якраз доб'ю суму до 15.
Так, і у вас, Сергій Анатолійович, буде чиста кредитна історія.
Да, круто буде вообще.
Так. То ви займаєтесь сільським господарством, так?
Да. Ну, вже, походу, не буду займатися, я ж кажу, саранча все погризла. Ви представляєте, мені даже в носа одна залетіла, я ось не можу балакати. Ви чуєте, як я балакаю?
То ви ж надавали інформацію, Сергій Анатолійович, що готуєте шаурму.
Мене чуть даже не з'їли. Да. Мене ж.
То ви, Сергій Анатолійович, у вас дуже багато професій.
Да. Я в пошуку себе, розумієте?
Що ви робите?
Я в пошуку себе. Шаурма — це моє хобі, понімаєте?
У пошуку роботи, ви правильно?
Ні, ні, я в пошуку себе, ну, типа, діяльність яка, я то те пробую, то те. Алло.
Ну, то добре, Сергій Анатолійович.
Да.
Так, кошти є.
Кстати, зараз ось попробував веганську шаурму зробив з саранчі. Дома поки що робив. Я попробував, мені понравилося. Це, думаю, може попробувати продавати. Я знаю, за кордоном таке люблять.
Сергій Анатолійович, повертаємося до вашого кредиту.
Да.
То який у вас дохід, Сергій Анатолійович?
Ну, в мене як би сказати, дохід? Ну, все, що я заробляю, то ж моє. Ну, я ж сам на себе роблю, понімаєте?
А про кредити помните?
Ну, звісно.
Така де оплати?
Так ми ж зараз домовляємося про оплату. Щоб ви впевнили, що я зацікавлений в погашенні, я вам 10 кавунів зараз ось відправлю поштою.
Зараз. Сергій.
А ну кажіть адресу.
Ні. Ні, Сергій Анатолійович, не потрібно. Я купляю, Сергій Анатолійович, не потрібно.
Купляєте? Так я безкоштовно вам підгон від мене.
Так.
Поки я гроші дособираю за 2-3 дня якраз ось.
Так у вас вже ж є, вже казали. Скільки є коштів?
Да, 12 тисяч є в мене зараз. 12 тисяч і 24 кавуна зараз ось лежить в мене возле погріба.
Так, є 12 тисяч, так?
Да.
Готівка, Сергій Анатолійович, чи на карточці?
Готівка. Ні, якщо надо, я можу на карту закинути.
Готівка, так? То так і зробіть.
Да? Добре, зроблю.
Так, добре, то Сергій Анатолійович.
Да.
Підводимо підсумки розмови.
Давайте, да.
Число і сума оплати.
Скільки там? 12 тисяч я вносю, а потім остальне докину, чи я так і не поняв, бо я вже й забув, за що ми домовлялися.
До 31.07, так, до 31.07 акція частинами 15 тисяч гривень, правильно?
А, да. Угу. Да. І все, і займ буде повністю закритий, і ви скинете довідку про закриття мені, правильно?
Ви звернетеся про довідку, Сергій Анатолійович, до кредит-каси, бо ви є клієнтом кредит-каси. А ви розумієте, що оплата даної заборгованості має бути на першому місці, оскільки кредитор залучив колекторську компанію, а наступний етап може бути примусове стягнення боргу.
А, точно. Угу. Ага.
Згідно статті 62.
Ну, примусово з мене не вийде стягнути нічого, бо я можу куча саранчі натравити на колекторів, понімаєте?
Сергій Анатолійович.
Бо я саранчу половив, я з нею шаурму ділаю зараз, я ж казав.
Повертаємося до вашого кредиту.
Да, я нікуди не уходив, я тут.
Сергій Анатолійович.
Да. Це правда чи ні, що там, якщо не платить гроші, то можуть руку зламати чи ногу? Бо я так боюсь, чесно.
Олександр Сергійович, для запобігання потрапляння інформації стороннім особам, назвіть, будь ласка, вашу дату народження.
Дата народження, а навіщо вам ця інфа? Вона ж у вас є.
Для того, щоб інформація, яка буде переказуватися, потрапила до Олександра Сергійовича, я мушу переконати
Восьмий місяць. Восьмий місяць, а ви назвіть число, щоб я впевнився, що ви в натурі з фінансової компанії.
14 14 серпня, 14 серпня другого року.
Чи що? Да, все вірно.
2010.
Все вірно.
А ми до вас телефонуємо у справі Нова Пей. Діємо на підставі договору факторингу, стаття 1087 Цивільного кодексу України.
Нова Пей, да?
Так. Нам переступлено права грошової вимоги. Кредит Капітал є вашим вторинним кредитором. 12 336 гривень 81 копійка до оплати терміном до 28 липня.
Ага.
Сьогодні оплачуєте чи лише завтра?
А підскажіть мені, будь ласка, а скільки я там брав у них оце в Нова Пей? Це ж, ви ж, я так поняв, займ ви перевикупили, чи ви просто за них дзвоните?
Нам переступлено права грошової вимоги згідно договору факторингу.
А, то есть, значить, вже всі документи у вас, ви вже новий кредитор мій, типу, правильно?
Вторинний кредитор, так.
Да, вторинний, да, а я кажу новий. Який ж новий? Беушний, виходить, правильно? Яку я там суму у них брав?
9 тисяч 51 гривня 50 копійок до оплати.
Ага. І сьогодні ви готові за скільки порішати оце все питання?
За тілом кредиту. За 12 тисяч 336 гривень 81 копійку.
Угу. 9, 12. А ну подождіть, не зря в школі вчився. Це виходить переплата всього лиш 3 тисячі?
Чому переплата? Це нарахована комісія у справі.
Ні, ну я просто від тіла кредиту оце відталкуюсь.
3239 гривень 12 копійок.
3 тисячі переплата?
Ну це не переплата, це комісія нарахована.
Ага. А я це, вибачаюся, а можна якось там, ну, може давайте я заяву там якусь напишу на вашу компанію, чи що там треба зробити. Давайте якось домовимося про меншу суму. Наприклад, тіло було 9, давайте я згоден на 10 тисяч, і ви будете в плюсі, бо я ж знаю, що ви викупили за тіло кредиту, не більше. Ви, ну, ваша компанія косарь заробить і одіб'є свої гроші якраз. І в принципі, і мені буде нормально, і вам.
Я вас розумію, але чи є на це законні підстави у вас?
Ну, подождіть, я ж не перший день живу, для цього не треба ніякі підстави. Ви ж розумієте, я в НоваПей не платив скільки. Я можу і вам не платити, розумієте? Для мене це не проблема, не платить.
Тобто ви брали кредит метою його невіддавання?
Ой, блін, тільки давайте оце, листочок отой заховайте. Не треба мені оце з листочка читати. Нормально ж спілкувались.
Я нормально з вами спілкуюся.
Да. Я брав кредит, бо мені гроші треба були.
Як з боржником.
Причому тут з метою неповернення?
Як з боржником.
Що як з боржником?
Спілкуюся як з боржником. Ви боржник, я з вами так і спілкуюся.
Угу. Я понял. Так що, ми домовляємося на 10 тисяч? Тіло кредиту плюс тисячу зверху.
Ні, в жодному разі. Немає законних підстав на це.
Як це в жодному разі? Ну я тоді можу вам сказати, що з коштів ви нічого не отримаєте від мене. Можу. А, подождіть, чого? Я можу вам це в подарунок відправити чашку. Ну, я чашки просто роблю, поняли? Як ваша компанія називається ще раз? Я можу написати для і написати назву компанії. Будете по кругу там пітушитися з тою чашкою. В себе на роботі.
Ваша розмова несе неконструктивний характер. Якщо ви будете продовжувати в такому тоні, я буду змушений завершити розмову.
Чого? Будете чефіритися там чи ні? Алло.
Ви не відповіли на моє запитання, Олександру Сергійовичу.
Да.
До 28 числа я визначено термін оплати 12 336 гривень 81 гривня.
Та я вам кажу, 12 тисяч, ні, я не буду таку суму вносити. Можете даже собі не фантазувати.
Чому ви вічно мене перебиваєте?
Можете не фантазувати даже.
У вас якісь проблеми?
Які проблеми? У мене все добре.
Ну ви мене вічно перебиваєте.
Так нормально?
Що так нормально?
Ну кажіть, блядь.
До 28 липня визначено термін до оплати 12 тисяч 336 гривень 81 копійка.
Да. Угу.
Ви оплачуєте чи відмовляєтеся від оплати?
Ні. Конечно, відмовляюся.
Все, відмовили від оплати.
Я ж вам сказав.
Фіксую відмову від оплати 12 336 гривень 81 гривня.
А ну зачекайте, будь ласка. А на що ви там фіксуєте?
Що надійшла до юридичного.
Як програма називається?
Ще раз?
Програма фіксації вашої як називається?
Мета вашої зацікавленості?
Ну просто мені треба знати, на що ви там фіксуєте. Яка модель фіксатора?
Просто можете написати нам звернення, інформація буде, якщо це можливо, інформація буде надана вам у відповіді на ваш електронний лист.
Угу. А ви не проти, якщо я оцю розмову там викладу в YouTube чи в TikTok?
Це ваше право.
Отлично.
Я не можу вам цього заборонити.
А в принципі, якщо ви сказали, що проти, мені я все одно болт вложив би, я все одно виклав би. Розумієте? Алло.
Це ваше право. Тобто фіксувати відмову оплати з вашої сторони, так?
Кстати, дивіться, та подождіть, нічого не фіксуйте. Прийде ще час вашого фіксатора. Дивіться, я збираю зараз військовим на ізоленту для дронів. Ось о карта каналу. Ви не хочете підтримати збір, до речі?
Я підтримую військових в іншому плані.
Як?
І це не ваша справа.
А, тобто ви донатами займаєтесь? Донатите їм, да? Алло.
Це виключно моє особисте питання.
Мені кажеться, ви вводите мене в оману.
Я з вами ділитися.
Нічого ви там їм не скидуєте. Чи скидуєте?
Мета вашої зацікавленості. Ви русский шпіон?
Ну я ж кажу, я збираю військовим на ізоленту для дронів.
Ви русский шпіон?
Закинете якісь 200 гривень, чи вам жалко?
Ви русский шпіон?
Що ви мелите, який руський шпіон? Ти що, п'яний там чи що?
Ваша розмова несе неконструктивний характер, я змушений її завершити. Дякую, до побачення.
Ти що, сливаєшся чи що? Шашлик? А що ти там штампуєш? Фіксатор включив чи що? Алло?
Гарного дня.